Всім привіт! Сьогодні продовжуємо Ginpachi-sensei, третя серія в нас, і побачимо, що нам ще готує. Це шоу минула серія була прикольненька така, дуже багато гегів построєних на всяких е- гегах ще з основної історії. З одного боку це плюс, знаєте, ностальгія. Але побачимо, чи вони будуть придумати щось нове, чи на цьому і далі буде грати, будуть грати. А... Звісно, геги були самі по собі постановки прикольні, але е, я де, наприклад, передивився собі швиденько, наприклад, серію з Тамою, там, де оці сповідальня була, звісно, порівнюючи з основною історією, там набагато все <laughs> цікавіше було. Ну, там зрозуміло, що повноцінна серія була цьому посвячена, а не, знаєте, кілька хвилинок в спін-оффі. Тому, напевно, що це впливає, що тут, знаєте, темп швидкий, такий бистрий, що геги пролітають прям, а в основній історії все ж таки там або кілька серій там на цілий гег було посвячено, або ціла серія, ну, деколи половина серії. А побачимо, як далі буде, і чи будуть тут, знаєте, такі самі історії, аж повноцінні, в принципі. Я думаю, може під кінець закинуть там одну навіть арку, я думаю, навіть серйозно, може якусь, не сумніваюся. Ладно, перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам треба своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, що там є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути, посилання теж там є, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж буде дуже-дуже приємно, і що настрій підніме. Один, два, три. О, ми тако... У нас тут оцей Такасугі Шинське появиться. Недовго його насправді чекати прийшлось. Вообще, в оригіналі, там, де Ginpachi-sensei, типу, після серії був, там, по-моєму, він в іншій школі вони вчилися. Цікаво, чи тут так само буде. <laughs> Я пам'ятаю, що школа Камуї, там була його банда, Ято. <laughs> Е, нормально, знову з цього гегу почали.
Звісно, в неї, по-моєму, проблеми трохи з очима, треба окуляри якісь купити, бо як вона в лоба не побачила його. Він ж прям перед нею йшов, а не як зазвичай з спиною стояв. Е! А я вже очікував, знаєте, стандартну його тему, а вони тільки просто різко початок її, по-моєму, зробили. Можливо, все ж таки в спін-оффі вони в одній школі будуть. Хоча побачимо. Не знаю, чому таке відчуття, можливо, із-за того, що трохи довго не дивився спін-офф, бо зайнятий був, не міг записувати. Мені здається, що опенінг трохи змінили. Може, це моє просто таке відчуття, бо не бачив його трохи часу. Навіть тут а, вибачаються. Бляха, я забув, як цього друга Шинпача звати. Такий. А взагалі непогано так з'являвся в серіалі для от супер третьорядного персонажа. Звісно, за чисте зло. Супер підходяще для підлітків. Гопників, підлітків. Або дітей. А, да, все ж таки в одній школі.
<laughs> Лор змінений під спін-офф. Хоча, може, я і забув, може, в оригіналі так само було. По-моєму, там різні школи були, типу. Так здавалося, по крайній мірі. По ендінгам. Зустріти свого друга. <laughs> Чи він справді пішов в туалет? Я б не здивувався, що справді пішов просто в туалет, бо треба відійти, <laughs> знаючи Кацуру. <laughs> Нормально пустили, блін, мені Закуру. Ще й з фільтром чотири на три, хоча, по-моєму, сцени були з фільму по якості. Ну, тут можу помилятися. М. Цікаво, чи ці персонажі з'являлися в оригіналі. Отой, який справ був з таким довгим волоссям коричневим. По-моєму, він схожий на перукаря з... Я, я вже не пам'ятаю, по-моєму, п'ятдесятої, сто п'ятдесятої серії. Куди цей Кондо мав, хотів зайти. Я не здивуюсь, що всі оці персонажі, типу, якось з'являлися як другорядні, ну, не другорядні, а супер там третєрядні персонажі в оригіналі. Що, який він базіколо тут, а... М, блін. О, е, Окада, я забув, як чесно, його, як його звали. Що, по-моєму, Шинске ще жодної фрази не сказав, крім початку серії. А? Що відбувається? Чого вони зацензурені?
Бюджет, я бачу, якось цього клубу журналістики, по-моєму, ніфіговий такий. Чому в мене таке відчуття, що з ним щось не так все ж таки? Із-за того, який він мовчазний. <laughs> Прям в лоба. <coughs> Таке відчуття, що він під гіпнозом. Вже, жіночко, проділися, <laughs> що, що вона хоче від нього. Чи щось глибоке, чи щось просте. Ну, взагалі, зважаючи його долю в фіналі фільму, по-моєму, він ще не мав би бути в старших класах, йому ще прости б сюди треба було б. О, <laughs> а тепер уже щось схоже на себе. Я надіюсь, це не він за це відповідальний.
Да уж, як завжди, такі шоу супер непотрібні. Ну. А, по-моєму, його підмінили все ж таки. Е, В принципі, Гінтокі притворявся їм. <laughs> Може, це він, знаєте. Не приколи, що, по-моєму, тільки цей Сого і Кагура, так як, знаєте, в одязі, наче й форма, але наче і з додатком якимось, типу, в неї курточка, спортивка, а в нього футболка, а не кофта. Є якась у них е, схожість. Ніфіга собі у них тут а, будиночок. Якось не дуже виглядає. <laughs> Це їхня база тут. А... Взагалі не підозріло. <laughs> Нормально, його тут крісло притащили. Що є світло так зробили. Прям ніби в журнал пихати. Не знаю, якесь е, відчуття від нього дуже дивне.
<laughs> Не очікував цю сцену, і якого біса вона тут вообще. Е. І до чого тут вообще цей... Мені здається, тут прям була підходяща історія з там, де вони манекенами притворялися. Е... Знаєте, в минулій серії були прям сценки, типу, на основі основних, а тут вони просто прям прямо вирішили сцени взява... брати із оригіналу. Тільки такий фільтр чорно-білий е, вставити. О. Напевно, там Кацуру зустріне, якщо він ще там сидить. Щось в мене відчуття, що Кацуро справді пішов в туалет. І там ще сидить. У нас тут ще серія, знаєте, повноцінна ніби історія в серії, заговір. <laughs> По-моєму, він вжився в роль Такасугі, коли його озвучував. О. Я здивований, що він не на унітазі. Я думав, буде трохи інше, по-іншому сцена насправді. Ну, звісно, смущає їхні розмови такі суперсерйозні з лором оригінальної історії і в такому сеттінгу дуже дивакувато виглядає, звісно.
По-моєму, це якийсь тренд цієї серії цим шутером. Ну, ще вони безпалівні, звісно. <laughs> Хасегава. Хто печатає, блін, ці стікери такі рандомні? Тут відсилки на Dragon Ball. <laughs> Якого біса він відповідає, блін, на жарти інших людей. Невже там ще один стікер? А, на задній частині. <laughs> А. Зі школи Аманто прийшли. Я думав, тут сеттінг, типу, звичайних людей. Хоча в нас це є, блін, як там. О боже, в мене вилетіло з голови ім'я нашого цього злого прибульця. Бляха. Я пам'ятаю, що ім'я відсилка на Тоторо. По-моєму. Вилетіло з голови. Ну, я думаю, ви розумієте, про кого я. Да. Сказав все ж таки свою фразу і саундтрек, ну ось. Якраз. О, вау. Тут навіть якась анімація битв є. Маленька. В принципі, на рівні One Punch Man <laughs> третього сезону.
Ось і зустрілися через три серії. Кстати, хм, можливо, прикольна математика, типу, по-моєму, в першому сезоні він з'явився Такасукі перший раз. Бо я не, я не пам'ятаю, в сімнадцятій чи вісімнадцятій серії, вісімнадцятій, і, в принципі, третя серія. Типу, шість на три, вісімнадцять, може, це спеціально так. Хоча я не пам'ятаю, може він і в сімнадцятій десь з'явився десь так. І що вони будуть робити? Ніфіга собі вони, він вивчив фразу <laughs> Пітербакса. Який добрий Ginpachi-sensei. І пустили музику, знаєте, що як завжди все закінчується по-доброму. Наче закрутили, типу, прикольно, в стилі Gintama, але, звісно, занадто багато подій, занадто якось о, маленька історія. Ну, для першого разу, в принципі, непогано. О, невже це його прилетіло? Що там? Е, невже це відсилка до жарту, де він під цим сидів? Під храмом застряг.
Ха. По-моєму, ендінг теж змінився. Інший. Мене вже, якщо чесно... Ха. Пишіть в коментарях. І справді опенінг з ендінгом трохи помінялися, а ендінг навіть, здається, повністю. Чи це мене вже глючить в голові? Ну, я щось не пам'ятаю такого ендінгу. Прикольний. Якщо це правда новий ендінг, я не пам'ятаю, чесно. Що ж, закінчилась у нас третя серія. В принципі, я перевірив на всякий випадок. І опенінг з ендінгом, по-моєму, ніяк не помінялись, просто у мене вже в голові щось заклинуло, я їх просто вилетіло у мене вони з голови якось. А... Ну, серія, в принципі, прикольна. Хоч я кажу трохи, все ж таки. Е... В кінці вони, знаєте, так три типу зробили, як, як під Gintama, що в кінці все закінчиться так, наче приємно. І всі розходяться. І, в принципі, це прикольно, але трохи слабенько все ж таки. Ну, порівняно з оригіналом, звісно. Але так, в цілому прикольно. Особливо деякі геги, <laughs> як вони згадували минуле, лор минулих, минулої всесвіту, там, де вони тут були. Це було прикольно теж. А, <laughs> оця сцена прям не прикольнула. Прикольно було. А, поки що, напевно, навіть о, саме більше мені сподобалася серія. Звісно, я тільки три подивився. Друга серія була непогана, але там, звісно, жарти і відсилки прям супер летіли зі швидкістю світла. Тут все ж таки більш, знаєте, такий... Е, якби повноцінна історія на серію. Да, вона не якась суперсильна, як я кажу, трохи слабенька, але все рівно мені сподобалось, що посвячено одному чомусь в цілому. А...
Ще як там, де вони проходять, ще мені нагадало трохи, як е, Мадао сидів, блін, я не пам'ятаю, що там була за серія. Новий рік, по-моєму. Там, де він це ото Шодаму просив. І там, де наша група із трьох проходила мимо нього, і так проходила, проходила, і наче портал там був, вони знову йшли, і знову йшли. Це було кріпово, звісно. Тут а не все так. Ну ладно, побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.